У Гощі відбувся фінальний матч за Кубок Гощанського району з футболу. У вирішальному поєдинку за почесний трофей зійшлися чемпіон минулого сезону футбольний клуб «Синів-Гоща» та віце-чемпіон футбольний клуб «Курозвани». Команди виявилися гідними одна одної. Довгий час футболістам не вдавалося відкрити рахунок, а єдиний м'яч у зустрічі було забито під завісу поєдинку. Після розіграшу кутового біля воріт курозванців півзахисник футбольного клубу «Синів-Гоща» Віктор Мазурок ударом в дальню дев'ятку відкрив рахунок у зустрічі. В останні хвилини курозванці відчайдушно намагалися перевести матч в овертайм, але в кількох епізодах фортуна була не на їх стороні. У підсумку мінімальна перемога, і кубок району опинився у футбольного клубу «Синів-Гоща».
Фінал був один із найкращих за останні роки, які вдавалося переглянути. Дуже була сильна боротьба, кожна команда хотіла виграти. Напевно, сказалося те, що в команді грають і досвідчені футболісти, які пройшли школу області, молоді ігроки. Дуже велике було бажання. Саме головне, було видно по хлопцям, що хочуть, грають до останнього, віддаються. Можливо, не все виходить по майстерності, але за рахунок самовіддачі, як завжди казали, порядок б'є клас.
Перелом ігри, я навіть не, ну, сказати. Більше, мабуть, бажання в них було. Хлопці вийшли з перших хвилин, ну, не настроїлись так, як потрібно було на ігру. Ну, більше всередині нав'язуємо, наша ігра більше нав'язує всередині ігру і грати на швидкісних атакуючих. Сьогодні цього не було, всередині все проіграли.